Доброго дня, друзі! Вас вітає УкрАгроДеталь, мене звати Ігор. Сьогодні хотів би показати вам, який є у нас кронштейн на задню навіску ЮМЗ, ще інколи його називають краб. Ось так він виглядає. Має ось такі рычаги ковані, ковані коми і ось такий подовжений, за що того, що ми встановлюємо два циліндри, це буде подовжений вал поворотній. І також він буде ще каленим. Сам кронштейн, який кріпиться до заднього моста, буде повністю із сталі. Є ще варіант ось такого краба, але під один циліндр. Коштуватиме він приблизно 9,5 тисяч, десь так. Ну, там, тобто варіант під два циліндри буде коштувати на 1000 дорожче. Також ми маємо варіанти для тих, хто не хоче собі купляти цілий в зборі краб. Ви можете замовити запчастини до нього окремо. Ось такі, наприклад, у нас ідуть ковані рычаги. Є варіант ще литих. Ось так вони виглядають. Вони дуже-дуже міцні, литі, але кому що більше подобається. Наприклад, люди замовляють часто собі ось цей кований варіант, тому що його потрібно запресовувати на ось цей вал. Ви його нагріваєте, рычаг, далі підганяєте ось по цій різьбі, і далі він вже сам, коли температура остиває, він сам по собі підганяється. Тут у цьому варіанті вам не потрібно нічого розігрівати, воно все дуже легко входить і дуже міцно там встає. Кому такий варіант більше нравиться, кому такий, тут вже вирішувати тільки вам. Ціна на них приблизно однакова, ковані можуть трохи дорожче коштувати, аніж литі. Зап'ята також є по наявності. Коштує вона зараз приблизно 1000-1100 гривень, десь так. Дорогі глядачі, на цьому це все. Підписуйтесь на наш канал. Якщо бажаєте замовити щось з цих запчастин або інших, телефонуйте нам. Ми з радістю вам допоможемо обрати варіант, який підходить вам найбільше. Гарного дня, бережіть себе, до нових зустрічей.